Продається Volkswagen Golf двохтисячного року з автоматичною коробкою передач за ціною п'ять тисяч триста. Чому така вартість? Власник каже, пробіг оригінальний сто двадцять дві тисячі. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті шістдесят п'ять сорок п'ять шістдесят шістдесят вісім. Покажемо всередині. Ось так він виглядає. Кермо, перемикач передач, підйомники передні та задні. І це в нас хетчбек. Ось такий привезений з Німеччини. Задня полка це є, багажне відділення як нове. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Ну, продається Volkswagen Golf дванадцятого року з пробігом двісті тридцять сім тисяч, один і шість Т Д І, сімдесят сім кіловат. Вартість дев'ять тисяч двісті. Автомобіль, автомобіль з автоматичною коробкою передач. Парктроніки передні, задні, легкосплавні диски, універсал, затонований. Ось так він виглядає. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. З автоматичною коробкою передач і новіший рік продається Nissan Note дев'ятнадцятого року. Ось так він виглядає. п'ятдесят пробігу за ціною одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят, контактний номер нуль шістдесят сім двадцять сім шістдесят вісім нуль п'ятдесят п'ять. Ось так виглядає Nissan Note. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте до власника. З автоматичною коробкою передач це Renault Modus дві тисячі сьомий-дві тисячі восьмий рік. Ціна договірна. Яка вартість автомобіля Модуса? Яка ціна? Чи що? шість тисяч коштує цей Renault Modus дві тисячі сьомого року. Модель сьомий восьмий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач. Контактний номер нуль шістдесят вісім сімдесят сім тридцять сімсот дев'ятнадцять. Ось вам Renault Modus. Так виглядає він. Невеликий компактний автомобіль.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це невеличкий автомобіль Peugeot дві тисячі дев'ятого року за ціною шість тисяч сімсот, восьмий рік, дві тисячі восьмий грудень. Пробіг сто п'ятдесят три тисячі. Контактний номер нуль шістдесят шість нуль сімнадцять нуль вісім вісімдесят п'ять. Вартість пробіг сто п'ятдесят три тисячі і вартість шість тисяч сімсот. один і шість бензин. От для міста ось такий Peugeot, невеликий, компактний. Затоновані вікна, можливо, відчинені, зачинені, тому показуємо зовні. Можливо, хтось шукав. І це у нас Peugeot триста вісім. Гольф універсалі дві тисячі десятого року, один і чотири бензин з автоматичною коробкою передач за ціною шість тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті сімдесят три дев'яносто два шістдесят вісім. Ось такий гольф. Продається з автоматичною коробкою передач. В білому красі, під лаком. На хорошій гумі. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це Д С класу з вартістю п'ять сто з автоматичною коробкою передач два і сім, об'єм двигуна дизель, дві тисячі четвертий рік. Контактний номер нуль дев'яносто шість тридцять два вісімдесят шість чотириста тридцять. Ось такий С класу автомобіль з два і сім потужним двигуном та автоматичною коробкою передач. Є деякі моменти, бачите, такі. От, для того існує телефон. Телефонуйте і торгуйтесь. Passat бе вісім сімнадцятого року в чорному окрасі, свіжий, з автоматичною коробкою передач за ціною тринадцять дев'ятсот. Можливий торг. сімнадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто чотири тридцять шість шістдесят сім. Можливий торг. Рено з автоматичною коробкою передач з об'ємом двигуна один і шість бензин, дві тисячі перший рік. Пробігом сто тридцять вісім тисяч, за ціною чотири тисячі. Контактний номер нуль дев'яносто сім сорок два тридцять п'ять дев'ятсот вісімдесят сім. Ось такий Рено продається. Хто шукає собі автомата, продається ось такий Рено. Привезений з Франції. І це Рено Сценік. Продається Opel Meriva в чорному окрасі, дві тисячі третій четвертий рік, один і шість ем пе бензин, а з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль шістдесят вісім шістсот сорок сім п'ятнадцять одинадцять. Ось так цей автомобіль виглядає.
Присутній ззаді прицепний пристрій. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Ось такий автомобіль. Ford Focus свіжопригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік з двохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Вартість автомобіля складає вісім тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Автоматична коробка передач. Автомобіль збережений, цілий, не поцарапаний, бачите, в хорошому стані. Я кажу, сів і поїхав. Масла, фільтра обслужені. вісім дев'ятсот сімнадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. B M W п'ятсот двадцять, дві тисячі шістнадцятий сімнадцятий рік, рестайлінг, двохлітровий, двигун дизельний, восьмиступенчатий автомат. Елеганс комплектація, світлий салон, чорний потолок, легкосплавний сучасні диски. Нічого не брязкає, нічого не стукає. Автомат ідеально переключається. Вартість автомобіля складає шістнадцять тисяч дев'ятсот. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Автомобіль в чудовому стані. Так виглядає цей автомобіль. Здається, Peugeot триста восьмий, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач. Автомобіль повністю в рідній фарбі за ціною одинадцять тисяч сімсот. Без підкрасів. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Ось такий автомобіль. Шкода Superb в седані дві тисячі дванадцятого року за ціною тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят з двохлітровим дизельним двигуном з пробігом двісті сорок вісім тисяч та автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста шістдесят сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Шкіряний салон. Ось так виглядає всередині. Дуже комфортний автомобіль. І це в нас автомобіль серед Шкод, автомобіль бізнес-класу. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Невеличке компактне B M W дві тисячі десятого року за ціною вісім тисяч вісімсот B M W сто шістнадцять і, двохлітровий бензиновий двигун, сто двадцять два кінських сил. Автоматична коробка передач. Та з пробіг, з пробігом двісті одинадцять тисяч. Контактний номер нуль п'ятдесят триста тридцять сім вісімдесят чотири сімдесят три. І каже власниця автомобіля, автомобіль повністю обслужений. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте за вище вказаним номером телефону. Renault Grand Scenic з автоматичною коробкою передач. десятий рік, два і нуль дизель. Е, додається чотири зимових колеса, контактний номер нуль дев'яносто п'ять вісімдесят сім сорок два сто шістдесят. Вартість автомобіля складає дев'ять тисяч. Зверху, бачите, панорама, такий насичений колір, легкосплавні диски, тряпяний салон. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Volkswagen Touran дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят кінських сил. Ось такий сірий насичений колір. Мокра Д С Г один і чотири, об'єм двигуна двісті сорок дві тисячі пробіг. Контактний номер нуль дев'яносто три сімдесят шість вісімдесят п'ять сто п'ятнадцять. Так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Opel Mokka дві тисячі тринадцятого року, один і сім дизель за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий міні-кросовер. Контактний номер нуль дев'яносто шість дев'ятсот сімнадцять сорок нуль шість. дев'яносто шість кіловат і автоматична коробка передач. Шкіряний салон. Ось так вона всередині виглядає. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. А брата з автоматичною коробкою передач. Це Volkswagen Touran дванадцятого року з дизельним двигуном. Насичений колір такий. Покажемо вам салончик, що ви бачили. Акуратненький салончик. Скільки пробігу?
двісті одинадцять.
двісті одинадцять тисяч пробігу. Ось такий один. І вартість автомобіля складає
Один з половиною.
одинадцять сімсот.
одинадцять сімсот. Контактний номер. Кажіть.
нуль дев'яносто сім, нуль вісімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят один.
Запитувати, запитувати Віктора.
Віктор.
Кому потрібно дійсно такий доглянутий автомобіль, телефонуйте до Віктора. Або, якщо бажаєте, є знову такий Volkswagen Touran. Не хочете синього, хочете шоколадний. Знову продає Віктор дванадцятого року з пробігом двісті шістдесят дві тисячі, з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Знову телефонуйте до Віктора за номером телефону.
нуль дев'яносто сім, нуль вісімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят один.
Ось такі два автомобіля на вибір. Хочете такі, А хочете такі, телефонуйте до, до Віктора. Ось такий красень Volvo дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим вісімдесят вісім кіловат, двісті тридцять сім тисяч пробігу і вартістю чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто сім дев'яносто вісім тридцять два сімсот сімдесят вісім. Ось такі вам Volvo ві сорок. Гольф в білому карасі дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим двигуном та вартістю сімнадцять вісімсот з автоматичною коробкою передач з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'яносто вісім сімдесят сім шістсот сімдесят сім. Ось так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Шоста тринадцятого року. Чим цікавий автомобіль, трьохлітровий потужний двигун, універсал, вартість дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, з пробігом двісті сорок дев'ять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімнадцять тринадцять сімдесят сім. Чорний окрас, безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння та багато-багато чого іншого. А саме основне — автоматична коробка передач і трьохлітровий дизельний двигун. Хто любить драйву і любить комфорту, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Повторюю номер телефону нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімнадцять тринадцять сімдесят сім. Шкода А сім дві тисячі п'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном за ціною дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Яскравий окрас, контактний номер нуль шістдесят шість шістдесят п'ять двадцять вісім нуль тридцять сім. двісті вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. На жаль, автомобіль зачинений. Автоматична коробка передач Д С Г. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. А шість дві тисячі сьомого року з об'ємом двигуна два і сім з автоматичною коробкою передач. Вартість автомобіля складає вісім тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто сім дев'яносто чотири чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто чотири. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось так. Любителям Audi, хто полюбляє, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Шкоду Фабію казали на автоматі, шукаю, їх немає. Ні, ось дивіться, шостий, сьомий рік я знайшов з автоматичною коробкою передач за ціною шість тисяч триста. Е, з кондиціонером, з круїзом, парктроніком, підігрів сидінь, е, один і чотири ем пе і. Контактний номер нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Ось, а Шкода вам Фабія з автоматичною коробкою передач. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається у нас Audi к'ю п'ять дві тисячі Па-па-па-па-па. Так, бензин, комплектація Audi Quattro дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль T F S I, бензин. За ціною чотирнадцять, трошки дощі капає, чотирнадцять чотириста. Контактний номер нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Ось так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий рік з двохлітровим бензиновим двигуном, з автоматичною коробкою ціна, е, передач за, за вартістю п'ятнадцять тисяч п'ятсот. сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість сімсот шість чотирнадцять тридцять два. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. І автомобіль є свіжо пригнаний. Audi Q п'ять. Volkswagen Passat сімнадцятого року, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, Highline, контактний номер нуль п'ятдесят триста вісімдесят п'ять тридцять п'ять сорок сім. Ось так він виглядає. Світленький салончик, акуратненький, бачите. Відкритий, покажемо багажне відділення. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Шкода А сім в універсалі. Чим автомобіль цікавий, сімнадцятий рік, двохлітровий двигун, чорний колір і вартість автомобіля чотирнадцять тисяч чотириста, сто десять кіловат, автоматична коробка передач, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Каже власник, б'ється по карве. Кого цікаво такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону.